Мої покупки за день. Давайте разом зробимо розпаковку. Що ж я тут накупила такого цікавого? Sinsay. Була сьогодні там, забігла бігом, але, знаєте, 1000 з чимось гривень я там лишила. Так, перше це буде для мого хлопця піжама. Він любить піжами, і це я його підсадила на ці піжамки. Гляньте, як класно. Мені кажеться, що хороше. Коштувала така 600 гривень. Іграшка для мого пьосика. Все, гляньте він. Ось о. Для цього маленького карапузика. Йому дуже сподобалось, так? Мілашка. Саме головне, для чого я йшла в Sinsay. Купуйте собі хоча б якусь одну базову річ. Це в мене такий м'ягесенький, теплющий просто светр. Гляньте, який класний. Брала XL, коштує такий 600 гривень. На зиму просто під джинси, під курточку. Отлично. І така просто біла базова майка, буду носити її під кофточки, під світшоти, під щось таке, щоб зимою не задувало. До речі, почула цей лайфхак у моєї подружки, тому що раніше носила такі майки я лише просто літом, отак от. А тепер буду носити під одяг взимку. І саме цікаве, що я купила, маленький блендер, це буде мені для смузі, і ми ще почали пити протеїн. Будемо робити собі такі коктейлі, протеїнчик, бананчик, молоко безлактозне. До речі, у мене він був у вішлісті, і наконець-то я його взяла. Ще кое-що є для вас, це книжка. Книжка дуже крута, дуже класна, забрала її з пошти, називається «Лідер без титулу». Реально, вона дуже цікава, не вода, дуже корисна і, знаєте, така мотивуюча, просто пензій під жопу. Я буду дарувати її вам за коментар, за підписку під моїм подкастом, який вийшов на YouTube. Коротше, дуже класна можливість отримати її просто, просто так.